Чи можливо реалізувати більшу частину потенціалу нашого чудового світу? Отримувати більше з кожного врожаю, зберегти мільйони тонн їжі свіжими на всіх етапах, від виробництва до постачання споживачеві. Будувати міста, де мільйони людей, таких як вона, як вони, як ви, будуть забезпечені комфортом вдома та за його межами. Опалювати будинки навіть у найсуворіші зими, споживаючи менше енергії та створюючи більший комфорт. Прагнення досягти більшого за менших витрат потребує від Danfoss наполегливої праці, знань, інженерних рішень і віри в те, що крок за кроком ми зможемо зробити неможливе дійсністю, а те, що було мрією, стане реальністю. Саме так Danfoss створює майбутнє. Рішення для мобільної гідравліки забезпечують високу продуктивність та ефективність там, де це дійсно важливо. Наше обладнання економить енергію та підвищує якість роботи будь-якого підприємства у різних галузях – харчування, промисловість, виробництво. Інженерні рішення Danfoss допомагають будувати міста майбутнього, підвищуючи рівень життя мільйонів людей. За допомогою інтелектуальних систем опалення та охолодження ми створюємо комфорт у приміщеннях, як у самих холодних, так і у самих спекотних куточках землі. Саме це змушує нас рухатись уперед, досягати більшого за менших витрат, працювати наполегливо, втілюючи мрії в реальність вже сьогодні. Для вас, для нас. Крок за кроком відкриваючи весь потенціал нашого чудового світу. Danfoss. Engineering Tomorrow.